Всім доброго дня. Нема ще опоросу, не опоросилася, вона вже, да, наче ось-ось, але ну, молоко ще не тече. Якось очікуємо. Як то кажуть, почалися трішки безсонні ночі, тому що приходиться і вночі встати, глянути, як вона себе почуває, тому що потрібно їй буде допомагати. Не пройде цей опорос так дуже легко. Частіше треба заходити. І всім раджу, хто тримає домашнє господарство, у кого є свиноматки, не кидайте їх, як то кажуть, на призволяще. Ви їм повинні, ну, допомагати. Трішки, як то кажуть, я цю свиноматку спарував, як кажуть, проти правил. Получається, мамка її. Зараз я вам її покажу. Ось вона. Така наша красунька. Покрив я її макстером. Получилась така дівчинка. В принципі, як то кажуть, вона мені просто сподобалася по енергії росту, по темпах росту, така вона гарненька йшла. Тому було прийнято рішення залишити її на свиноматку. Окрім того, тоді покрив я її ще й дюрком. Ну і тепер будемо ждати опорос, як то кажуть. Що у нас з цього вийде. Ну, будемо надіятися і будемо робити все, щоб вона нормально отпоросилася, щоб все було добре. Тому що не так, повторююсь, не та кількість свиноматок, щоб дозволяти собі таку розкіш їх втрачати чи будь-що. Тепер коротенько ще пробіжимося по сараю і тоді ще поспілкуємося в темах про опорос. Всі малюки, в принципі, активно вже поїдають предстарт, активно смокчуть її, б'ються, то в принципі, ну, нормально все, наче на даний період, дай Бог. Така групка. Нагадаю, це ландрас мамка, таке щось подобія ландраса, в принципі. Ну нічого, в принципі. Покрили ми її оптимусом. Маємо от таких діток. В принципі, конструкція тіла така гарна. Задочки виділяються, лопатки також. М'яснички. То, ну, должно бути все добре. Поки вони предстарт їдять, трошки пізніше і будемо їм вводити старт. По цій ще животик не видно, хоча вже плановий десь приблизно опорос, це 113 день, це 26 березня. Покривали ми її п'єтреном французької генетики лисим, як то кажуть. Ну, будемо дивитися, що у нас вийде.
Ця група, їм сьогодні вже 27 днів. Є такі, де там один-два таких не дуже, але в принципі всі решта рівненькі. Ну нічого, тих ми, ну, раніше заріжемо там, що, ну, ми на них не будемо переводити корм, піднімемо їх, заріжемо там чи тушонку, чи на колбасу, якимось чином переробимо. Нічого страшного. Ця поїла, як то кажуть, все нормально. Також чекаємо, якщо перекинеться, не перекинеться, ну, наче должна бути покрита. Так. Що у нас, як то кажуть, в другій частині сарая, де в нас відгодівельня. Тут у нас підсихає, тут підлога нормальна. Підчищаємо і побілимо обов'язково. І все, в принципі. Ця група, в принципі, більш-менш спостерігаємо. Може, якусь відберемо на свиноматку, знову ж таки. Ці кабасики лежать. Тут теж таке, тут вже трошки гірша ситуація. Тут є деякі ямки, в принципі, їх видно на відео. Ми їх клеєм для плитки позамазуємо і будемо надіятися, що буде добре. І також пробілимо. Так, це в нас вже наступна група, і в цей четвер вже починаємо їх вирізати. Кроме сухого годування, так як в кожній сім'ї, родині є щось, хтось щось не доїв, не допив, зливається все це в відеречко, і ми їм також сюди даємо. Нема нічого в цьому поганого. Якщо ви помийки будете видавати поросятам. Ця група, ну, чахлик, як завжди, хоча ми йому, знову ж таки повторююсь, ми вітаміни колем, все робимо, ну, не судьба, щось нема. Якось так. Так. Вернемося, як завжди, до нашої дівчинки. Лампочка світить. От така наша красуня. В березні їй рік буде. Потужна дівчинка, дуже таки потужна. Ну, ще нема. Нагадую, коли вже ось-ось-ось, як то кажуть, на її дуже так рясно тоді молоко виділяється. Колем їй, як таке рясно піде вже молоко, тоді я їй зразу естрофанчика вколю. І після першого порося я колю один, півтора, там, коли як. Дивлюсь на свиноматку, як вона себе веде. Окситоцину кубіка. От така красунька. Очікуємо. Бачите. Дірочків. Я хотів давно, щоб більш-менш такі щось більш гарненькі. Ну, подивимося, що в нас буде. Час покаже. Дай Боже, все нормально буде.
Так, що я ще раз хочу наголосити, хто тримає свиноматок, допомагайте їм. Прийдіть, подивіться. Я розумію, що роботи багато в селі, але нічого страшного, якщо ви якийсь лишній раз зайдете та й подивитесь на неї. Це те, що я хотів сказати. В принципі, наче все те, що думав, сказав. Тому будемо поетапно знімати далі вже відео, дивитися, як вона себе почуває, виставляти. Добре, коментуємо, ставимо лайки. Всім гарного дня, всього найкращого. Очікуємо нове відео.